Більше 30 маскувальних сіток в черзі, які мають якнайшвидше відправитися на передову. У приміщенні маскувальних фей кипить робота з рання й до вечора. Сюди приходять з дітьми після роботи у вихідні і все заради перемоги. Попри навчання, 15-річна Юля плете сітки у вільний час. Дівчина розуміє важливість цієї справи.
Досить складно, тому що є і додаткові гуртки, і навчання, і також хочеться вільний час проводити якось. Але є потреба, і зрозуміло, що перемога настає тільки спільними зусиллями, тому треба знаходити час навіть серед щільного графіку.
Мінімальний розмір сіток, які замовляють захисники – 5 метрів на 4. Плетіння одного квадратного метру займає у досвідченого волонтера близько 2 годин. У новачка на це може піти більше часу. Моторність з'являється з часом. Сьогодні я вперше спробую сама плести маскувальну сітку, і в цьому мені допоможе Олена.
Закріплюємо зараз її, протягуємо. Там є нарізана дирочка.
Тут є така дірочка, так?
Так.
І ми в неї
Угу.
протягуємо.
Дивимося, чи воно гарно закріпилось. Угу. Підтягуємо. Все. І тепер хаотичними рухами, бо в природі рівних ліній немає, в різні сторони намагаємося потрапити в кожну, кожну клітинку.
Плетіння дійсно справа непроста, але цьому можна навчитися за дуже короткий термін. Особливо це мотивує за рахунок того, що розумієш, що ця сітка допоможе нашим хлопцям на лінії фронту. Нині актуальні зимові сітки – білі, але кольори постійно узгоджуються з військовими та змінюються залежно від погодних умов та регіону. Тут важливо швидко реагувати на запит, каже волонтерка Олена. Тому допомога дуже потрібна.
Людей реально катастрофічно не вистачає, ну тобто не вистачає на таку кількість запитів. Хотіли би звернутися до всіх франківців, до всіх гостей нашого міста. Будь ласка, година часу вашого – це не є дуже багато. У нас реально йде війна, а зараз виходить так, що лише волонтери, які стикаються з безпосередніми запитами, реально володіють ситуацією. Тому, будь ласка, приходьте до нас, приходьте в інші центри. Це дуже важливо, помагайте.
Окрім сіток, в центрі виготовляють окопні свічки, які зігрівають наших військових та допомагають у приготуванні їжі. Запити на них ідуть постійно, каже Олександр. За останні 2 тижні на фронт відправили близько 700 свічок. Тож тут також не завадять додаткові руки.
Нам потрібно бляшанки, нам потрібна, можливо, допомога, та неможливо, потрібна допомога накручувати картон В ті бляшанки, типу, треба його накручувати правильно, тому що защільно намотаний картон, він не вигорає, вигорає сам парафіна, вигорає картон, воно димить, кадить, типу, не дає того тепла. Тобто є свої нюанси, але допомога потрібна постійно.
В центрі тепло та вирує дружня атмосфера. Волонтери запрошують до себе новачків, яких готові терпляче навчати. Адже зараз допомога потрібна як ніколи. Про свої актуальні потреби маскувальні феї періодично сповіщають на сторінках у Фейсбуці. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.